В Україні у другій половині цього тижня очікуються морози до мінус трьох градусів на більшості території країни. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, тринадцятого жовтня, синоптики прогнозують опади майже на всій території України. Суха погода буде лише у західних областях. На всій решті території країни очікуються дощі, місцями проливні, та переважатиме похмура погода, як вказано на карті. Вітер в цей день відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Вночі у західних областях морози до мінус трьох градусів. На решті території вночі від плюс чотирьох до плюс восьми градусів тепла. Вдень по всій країні від плюс восьми до плюс тринадцяти градусів. У південних областях до плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, сімнадцятого жовтня, дощі йтимуть лише у Харківській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде переважати суха та похмура з невеликими проясненнями погода. Вітер з поривами до семи-дванадцяти метрів на секунду. Вночі у північно-західних областях морози до мінус трьох градусів. На решті території вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів. Вдень по всій країні від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У південних областях до плюс чотирнадцяти градусів. У п'ятницю, вісімнадцятого жовтня, дощі пройдуть у Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер помірний три-десять метрів на секунду. Вночі у всіх центральних, західних та північних областях будуть заморозки до мінус трьох градусів морозу. На решті території від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Вдень по всій країні від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!